Всім привіт! Ви на лячному каналі. Сьогодні я розкажу вам страшну історію про прокляття вегінської лікарні. В місті Веган проживало четверо друзів-однокласників. Два хлопця і дві дівчини. Їм було по чотирнадцять років. Якось один із друзів, Макс, почув легенду про їх лікарню, яка давно була закинута, і давно вже була відкрита нова. Але закинуту лікарню не зважилися знести. В легенді розповідалося, що о третій годині ночі один чоловік, проїжджаючи мимо цієї заброшки, у вікні побачив дитяче лице. Зупинився, пройшов закинуту лікарню, і більше його ніхто не бачив. А лікарню покинули через те, що в одному літньому лагері отруйна змія покусала двадцять вісім дітей. Їх довелося везти саме в цю лікарню. Але дітей не вдалося вилікувати, тому від смертельної отрути загинули всі. Після того дня поступово з лікарні почав звільнятись весь медперсонал, так як душі дітей приходили сюди о третій годині ночі, саме в нічних змінах. Зранку в школі Макс розказав цю історію друзям Яну, Насті і Лєрі. І Настя запропонувала піти туди о третій годині ночі і подивитись, чи справді там є привиди. Лєра і Ян були не проти, але чи відпустять їх батьки, і вони домовились втекти з дому і зустрітися біля пам'ятника Шевченка. Так і зробили, а замість себе поклали подушки. Друзі знайшли закинуту лікарню і наважились туди війти. Всередині було дуже темно, тому Лєра увімкнула ліхтар, і вони почали оглядати всі двері. Було дуже моторошно. Вікна, коридори, і тут з одних дверей вийшла чорна кішка і втекла у вікно. Вони зайшли в палату, в ній на стінах були краплі крові, а на ліжках лежали ляльки, в яких були виколоті очі. Друзі жахнулись, коли побачили цю картину, але стало ще незрозуміліше, що в палатах у вікнах кров'ю було написано «Допоможіть». З коридору пролунав дзвінок. Це були не телефони друзів, і вони відразу вийшли з палати. Дзвінок ішов з кабінету головного лікаря. Зайшовши в його кабінет, вони побачили на столі темний ретро-телефон чорного кольору. Але найдивніше, що він був не вімкнений в розетку, так як всім відомо, що ці телефони не працюють без розеток. Ян взяв трубку, але нічого не почув. Вони вийшли з кабінету і почали оглядати ще лікарню, і побачили, що на стільці біля входу сидить лялька-черевомовець. Це лялька, якою можна керувати нитками. Таких ляльок використовують в театрі. Лялька відкрила рот сама і промовила:
Двері замкнуті, вікна замкнуті. Того, хто не вийде з цієї лікарні, з того ми зробимо ляльку.
Друзі не повірили в це, але лялька встала сама і сказала.
У вас на все про все є десять хвилин.
Лялька взяла ніж. Друзі розбіглися хто куди. Макс побіг ховатися в палату до стоматолога. Настя направилася до окуліста і думала сховатися під столом. Ян знайшов далеко в коридорі ліжко для перевозу хворих і хотів сховатися під ковдрою. А Лера тим часом вирішила побігти на другий поверх і сховатися під сходами. Лялька тим часом співала рахувалку.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми підемо з тобою грать. За вікном вже третя ночі, вже на вулиці поночі. Прямо як у ляльки очі. Скоро підем ми гулять. Я йду вас шукать.
Двері у всіх друзів закрились самі по собі, наче їх хтось навмисно запер. Зранку поліція, яку викликали батьки друзів, в тій палаті знайшла чотири ляльки, які нагадували пропавших дітей. Ну як вам така страшна історія? Ставте лайки, якщо любите страшилки, і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступну містичну історію. І пишіть коментарі, що паранормальне з вами траплялось в житті. Дякую за перегляд і до зустрічі на лячному каналі. Ну і під кінець відео я прошу вас підписатися на мого друга Владівіуса. Він знімає класний контент і наразі в нього виходить крутий серіал «Чахлик невмирущий». Підтримайте його канал.